Всім привіт! Сьогодні ми розбираємо рідкісні штампи монети однієї копійки 1992 року. Які взагалі бувають штампи? Різновиди однієї копійки 1992 року з цінами. Перший штамп 1.11 АА. Ціна номінал, тобто 1 копійка. 1.11 АЕ великі ягоди. Ціна сягає від 4 тисяч до 14 тисяч гривень. 1.12 АА. Ціна від 10 до 15 гривень. 1.13 АА. Ціна від 10 до 15 гривень. 1.2 АА від 500 до 900 гривень. 1.31 АА від 30 до 50 гривень. 1.33 АЕ від 30 до 50 гривень. 1.35 АА маленькі ягоди сягає 11 тисяч гривень у гарному стані. 1.35 АЕ сягає від 30 до 50 гривень. Ось ви можете побачити, як виглядають штампи. Перший йде у нас штамп 1.11 АА. Далі. Штамп 1.11 АЕ. Це найдорожчий штамп. Його ціна сягає від 4 тисяч до 14 тисяч гривень. Як його відрізнити? Ось вам фотографії. Далі. Штамп 1.12а. Штамп 1.13а. Штамп 1.2а. Штамп 1.31а. Штамп 1.33АЕ. Ось він. Штамп 1.35А. Штамп 1.35АЕ. І ось і все. Далі ми будемо в наступному відео розбирати 2 копійки 1992 року. До зустрічі!